У мене не запускається реклама в Facebook. Що робити? Давайте розберемось. У нас був такий кейс, ми знаємо, як це, тому розповідаю, що треба перевірити, щоб цього уникнути. Перше. Реклама може бути все ще на розгляді, тому трошки почекайте. До 24 годин це нормально. Друге, що треба перевірити, чи не відхилені ваші оголошення. Можливо, ви порушили якісь правила і вам треба трошки виправити креативи, і це нормально. Третє. Перевірте ставку і бюджет. Можливо, вони просто занизькі для виграшу в аукціоні. Тому або підвищуйте ставку десь на 30%, або, ну і поступово дивіться результати, або ж повністю переведіть на автоматичне призначення ставок, і Facebook сам вирішить, що робити з вашим бюджетом і як назначати ставки. Причиною ще може бути занадто вузька аудиторія, тому перевірте, чи не занадто вузький таргет ви собі налаштували. Перевірте також якість оголошення. Це можна зробити в рекламному кабінеті, тому що через низьку якість Facebook може не пускати ваше повідомлення в рекламу. Ну і найпростіше, перевірте дати запуску. Можливо, ви помилилися трошки з датою старту вашої реклами. Конкретно в нашому випадку у нас причина була в тому, що аккаунт був новий, Facebook не мав нашої історії витрат, а так як принцип оплати реклами – це післяплата, то Facebook просто нам не довіряв як новому аккаунту. Що зробили ми? Ми просто запустили найдешевшу рекламу, щоб Facebook просто почав потрошку витрачати наші кошти і поступово просто підвищували денні бюджети. Таким чином Facebook побачив, що нам можна довіряти, що ми платимо вчасно, що в нас є кошти, щоб заплатити за цю рекламу, яку він вже нам відкрутив. І таким чином ми поступово збільшували денний бюджет і запускали вже більш складну рекламу. Ось. Якщо було корисно, підписуйся, а якщо потрібне ефективне рекламне просування, напиши нам у дірект. Давай обговоримо твої задачі.